Вітання з Кава ді Тірені. Благословенне місце. І тут такий сад. Скучила за садом, за оливками. Світа в Італії з 15 року. І повернулась в Україну потім лютий 22-го. Планувала в березні їхати знову в Італію і поїхала раніше, вже під сиренами. Тож, хочеться миру і хочеться знімати ці оливки як символ. Зачасту знімають з оливковою гілкою, да, голуба. Голуба, який ніс гілочку з Ноєвого ковчега, да, як свідчення, що є земля, да, вже що можна сходити на землю. 10 вересня, 13:07 в Італії, да? Це регіон Салерно, Кава ді Тірені. Тож мене попросила подруга для сина сходити в Карітас. Це така від церкви благословена програма, яка допомагає ділами. І в даному випадку, ну, попередньо набирала книги, це зошити я взяла для Максима. Підліток такий вже парубок, 13 років, вже <laughs> вищий і вищий. За маму понад 100 кг. Вже копія тата. Але так, що нікому не виходить поїхати, тож я з Божою допомогою з радістю відгукнулася, бо я хотіла побачити Каву ді Тірені. Я скучила, я в цьому місті працювала до коронавірусу, повторюсь, як в попередньому відео говорила. І це місце я часто відвідувала. <clears throat> Ну, там четвер дається півдня вихідного, да, і, ну, і неділя. Це благословенне місце, воно мене зараз дуже радує, алілуя. А взагалі, найбільша радість — це дійсно мирне небо, яке бажаю нам, українцям, і де ми не знаходились, в нашому серці Україна. І рекомендую інтерв'ю Олексія Суханова, як з Адою Роговцевою, так і з Аланом Бадоєвим. Подивитися також фільм «Довга доба». З Божою допомогою таки переглянула після молитов і після Проходження психолога тут, в Італії. Адже так наскладалося одне на одне в моєму житті. Переїзд був дуже травматичним і інші обставини, які так одне на одне наклалися, брата виявили четверту стадію раку. Готова була бути донором печінки, але зараз така ситуація, що якось поки ні. <clears throat> Ну, відмовився він взагалі. Тож, це було нічого не випадково, бо тоді я з духа проговорила, що у Бога нічого не випадково, значить, через твою хворобу Господь хоче прославитись. Це якось я чула багато разів, а то якось із духа мене вийшло, і якось кажу, зроби єлей помазання, в тебе є духовний наставник. Думала, що той батюшка, який приходив, там у нього ксерокопії в комп'ютерному центрі робив, я була певна, що це він з ним якби, ну так, він його духовний наставник, щось. А він каже, ні-ні-ні, він просто якби приходив, я той робив, що там він просив, чи там копію ікони, чи ще щось. Якось він мене так сприйняв ту інформацію несерйозно. Але я відчула в духові, що це необхідно. Це необхідно про це проговорити, бо це Дух Святий побудив. Да? Тож потім виявляється, що він вже ділиться інформацією, що він зробив перше єлей помазання, перше причастя. Хоча потім каже, можливо, я 5 років таки ж був, да, з бабусею, яка приїжджала з Адлера, да, баба Катя, Царство Небесне. І мене вона теж водила до церкви. Написано в Біблії, наставте на початку шляху ваших дітей духовно, да, наставляйте. І які б обставини не сталися, вони повернуться на той шлях. Да? Бо те, що фундамент закладений, він, скажімо так, відновиться. Да? Бо ті обставини, які складаються в нашому житті, зачасту цей фундамент хочуть вибити з-під ніг, да, щоб, скажімо так, цінністю став цей світ. Але цей світ ми бачимо, які наслідки війни, розлучення, страждання, біль, втрати. І це щоденний вибір, на чиїй стороні нам бути, на стороні добра чи зла. І це кожен з нас обирає щоденно. Починається з того, як ми прокидаємося. Кому першому ми здаємо славу? Чи ми в суєту, і ми так злітаємо з ліжка і вперед? Ні. Треба з миром Божим, як то кажуть, прокидатися. Я рекомендую ставити два будильника. Перший, коли так прокидаєтесь, потім ви потягуєтесь не спіша, помолились, подякували Богу за новий день, благословили цей день. Хай Дух Святий благословляє, да, нас, хто притягнув це відео, Боже, благослови кожного, що благо направляй, що ні відведи.
Бо ти єсть суть і істина. І ти життя, життя вічне, ти той в Едемському саду дерево життя. І в нашій голові ці нейронні дерева формуються щоденно. Рекомендую лекції Керен Ліф, да, яка говорить, що якщо людина бреше, автоматично в неї формується нейронне дерево, яке таке чорне стає, тобто воно деструктивне. Тобто ми самі себе, виходить, брехнею вбиваємо. Відповідно, коли людина чесна, коли вона благословляє, рождаються такі красиві дерева. Вони якби ці нейронні дерева у нас в голові там розповсюджуються і несуть здоров'я. Відповідно, все, що погані слова і так далі, воно руйнує самих же нас. Тобто через те дуже важливо, дійсно, зранку молитва, перше місце Богу, да, ставимо, і, відповідно, все інше стає на свої місця, це факт. Бо Бог не може діяти в нашому житті, якщо ми не даємо йому перше місце. Автоматично влада переходить в владу демонів, да? І Бог каже, ну, я вам дав свободу вибору. Ви або даєте мені місце, або автоматично, або мій план виконується в вашому житті, або план диявола. Тобто обирати щодня нам. Тож Божої мудрості в цьому, бо дійсно є мудрість цього світу. Вона буде говорити, зрада – це нормально. А є ще так звана дійсно зрада Богу, коли ми ставимо будь-що вище Бога. Для Бога то прирівнюється як зрада, відповідно, так само. Боляче, що його діти, за яких заплачена за нас, за кожного, заплачена висока ціна. Найвища ціна це заплачена кров Ісуса. Кров Ісуса Христа за кожного з нас. То в цьому плані потрібна Божа мудрість. Я думала, вони будуть закривати ворота, ну, слава Господу, ще можна походити цим садом. Бо раніше, от просто зараз йде забудова і, напевно, дещо відкрите, і щоб там ніхто не проник, напевно, то тепер закривають, як виявилось. Ну, вверху територію. Сад дуже гарно зроблений. Да, як так теж на возвищенні храм, монастир і церква. Тож, тобі, Боже, вся слава, честь, хвала і поклоніння. Поклоняться тобі всі народи. Рекомендую благословенні теми Івана Пендвишаха, як така з перчиком теж так. <clears throat> А також, да, Олексій Суханов інтерв'ю з Адою Роговиці, повторюсь, з Наталією Могилевською дуже потужно. І також з Аланом Бадоєвим.
Режисер фільму, да, на реальних подіях відзнято багато кадрів під час війни в Україні. І фільм цей «Нова доба», він дуже тяжкий, але остання історія про, на жаль, Роман, здається, так, Жук, він загинув, той воїн. І про них історія, про дружину, про його, про дітей, що вони несли ще, не просто так, а ще ідею відновлення України в плані природи, да, щоб прибирати сміття, щоб взагалі Україна була красива, була зелена, туристична. Тож подивіться також про Романа Жука інформацію. Боже мудрості всім нам. Це такий приклад сім'ї любящої, на жаль, покинув цей світ, але місія осталась, яку продовжуємо.